Ну що, чоловік був, я приїхала працювати в лікарню. А така була соплюча, що тільки кінчила той технікум, які там то було знання, але я попала в лікарню, де був головний лікар латиш і дуже добрий спеціаліст. Ну і виходили до хворих з ним разом, порядник там був. А вчив, вчив, показував, що хворих як. І було так, що підскажи.
Та ти за тата розказуй, е, за, ба- з- за свого чоловіка розказуй.
Як познайомились з
Як
А,
чоловіком?
Як
познайомилися?
а як я приїхала працювати, бо я була молода ще дуже, а чоловік був старший.
познайомились?
І чоловік був на року дев'ять, вісім старший. Ну, і поїхали ми в кіно. Це розказати.
Ну розкажи.
І сіли такі, а було кіно німе, не було, слів не було, таке писалося. Ну, я якраз сіла, і прийшла з одним хлопцем. Так, і сіла на ряду, і сів якраз був, мій чоловік сидів. І потім того хлопчину висунули, зняли, що тісно, тісно, і я лишилася, і чоловік мене повів додому. І так ми після того почали зустрічатися. Був дуже культурний, дуже був розумний, красивий був, дуже танцюрист, а мені як молодий, то хто молодий, що подобається. І там ми зустрічалися, але зустрічалися дуже порядно, чесно, не так було, як зараз. Зустрічалися коло року більше. Приходив, приносив мені цукерки, мені, які, Саша, я казала, не знаю, шоколаду тоді не було, ніхто не знав, що таке шоколад, а такі цукерки. І та, а мене помістили в кімнаті, де нічого не було, в мене таке замість килиму на стіні була газета, так я її. Так. Ну і так він мені зробив предложення, прийшов, писав батькові листа мому, що він просить руки, що він хоче женитися. Батько йому відповів, що він згідний, але якщо він дозволить, щоб я навчання продовжувала далі. Ну і так і сталося, що як я вийшла замуж, то я була тільки технікум, кінчила медичний. Він каже, я твоєму батькові дав слово, що ти будеш далі вчитися. Поступай в інститут. І я поступила в інститут. А ще батько їздив зі мною, бо ще були, в нього були якісь знайомі, то їздили до Києва узнавати, які там задачі, як поступати. То. І ще мав знайомий, що той казав, я тобі поможу, що треба.
Я поступила в медінститут.
А ваш чоловік в- воював, так? Розкажіть.
Сашу?
Кажу, ваш чоловік був на війні, так?
Що за розкажи, що фінську війну воював, потім цю тричі поранений був.
Почалась війна.
Розкажи за тата.
Добре.
І що він дядька перевіз на своїй машині на, на, на це, що...
Так, на поїзді. Я вам скажу, що чоловік був дуже в мене красивий, розумний і дуже добрий. Ну, а я що була? Я ще така була соплюха, мені ще вісімнадцять років. Він мені дав гроші, щоб я пішла там щось купила, а я пішла якихось брожок накупила таке.
Розкажи, що тато воював, скільки він воював.
Да. Значить, почалась війна, то я була на третьому курсі інституту медичному. А він вже завідував лабораторією, в Вінниці був, був лікар. А потім, як почалася війна, то мама його лишилася, моя мама хвора, постійно, бо мала нирки кору простужені. А я тільки на інституті, а сестра мала тринадцять років. І за душою копійки не було. Ну, я тоді зібрала обох мам, свою маму і його чоловіка, і повез-, повезла в село. Ну, бідували дуже, бо чому? У нас нічого не було. Була одна корючина, і німці їхали, застрілили її, і вже в селі молоко, то все. І так ми бідували. Працювати я ніде не пішла при німців, я боялася. І мене я ще не могла що робити. Я такі три курси інституту кінчила. А нас ще направили йти зброю збирати, врожай збирати. Ну, от таке. Ну.
А ваш чоловік воював в тому часі?
А?
А ваш чоловік в тому часі воював, так?
Тато воював, чоловік воював п'ять років. Був три рази ранений. Закінчилася війна, да, я ще тільки, вже війна, війна кінчилася, то я вже у Львові була. І він мені написав, я написала, куди мені йти, розподіл був або в Західну, або в армію. Він написав Західну. Я з цим своїм знайомим сказала, мені казали, як ти кому рішила, там, каже, тебе вб'ють, там не люблять, скажеш русське слово, тебе вб'ють. Там люди гнилу рибу їдять, в підвалах живуть. Але я вирішила, так, я вирішила, думаю, поїду, а що чоловік написав їхати в Західну. Я приїхала в Західну, бачу, люди так гарно одягнені, Не, не, не так, як мені казали. І я ще вийшла, питаюся, а де тут такі, що гнилу рибу їдять? А мені кажуть, тут ніхто гнилої риби не їсть. <laughs> Да. Ну, а потім включилося так, що я пішла на танці, а чоловік каже, йди, йди, побачиш. Мене вразило то, що підійшов мужчина і покланявся і просив до танців. Бо в нас такого не було. У нас приходить за, за руку, тягни, йди танць, танцювати. Ой, то було, я, ви знаєте, я думала, я думала, що я попала, не, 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 тут я, в мене була така зміна психіки. І я ще, як я пішла на танці і перетанцювала хлопцям, і кажу йому, а як тут в тюрмах? І мене цікаво, хоч була молода. А він каже, я сидів в тюрмі. Я кажу, а за що? Він каже, я трамваї перевертав у Львові, як їхали, мене за то засуди судили. Я кажу, а що ви робили в тюрмі? Він каже, нічого, читав книжки. Я кажу, а як їсти? Приходили додому і давали їсти. Я кажу, а чому тепер не перевертаєте? <laughs> Він каже, тепер інший режим, каже, не то, що тоді. Тоді то таки був, була така тюрма. Їсти їли, книжки давали читати. Ніде не, каже, ніхто не, не бив, ніхто не ругав. І що, каже, потримали, а потім, каже, випустили.
А коли ви вийшли заміж за чоловіка? В якому році?
В тридцять шостому році.
То ви ж вже технікумі вчилися.
Прошу?
То ви вже технікумі вчилися на другому курсі, так?
Е, ні, так, ні, я вже, я вже кінчала. Ну так, так, так було.
То ви, мабуть, раніше, ніж тридцять п'ятому.
Та, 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 та.
Ні, ні, так, так.
тридцять другому. тридцять другому.
Десь так було приблизно.
А тата забили, розстріляли в тридцять сьомому.
Що, що?
Тата в тридцять сьомому розстріляли.
Тата в тридцять сьомому році розстріляли.
Угу. До Львова в сорок п'ятому році приїхали.
Так.
А ще перший раз в тридцять дев'ятому році ти приїжджала до, до Львова, так?
А, ще приїжджала, бо тут чоловік стояв, забрали в армію, то його тут перевиховували, бо завжди до нас так відносились дуже скептично, що, що ми комуністи, що, знаєте, боялися щось говорити.
А що то була за поїздка? То, то ви, по, по суті, жили скільки?
Але такі
Три-чотири роки не мали вістки від чоловіка, так? Ну, бо ви були під німцями, а чоловік був е, там, так?
п'ять років, так.
П'ять років. А як то відбулася ваша перша зустріч, коли він вернувся, ви його за п'ять років побачили?
Ай, та я ж пішла в кіно дивитися глиб...
Ні, коли тато з він, коли тато з
німе кіно.
Не, коли пішов?
він, як ви зустрілися?
А ми з кіно, то так було, що я прийшла з хлопцем, а того хлопця висунули з, з, з лавки.
Мама, ти не за... Мама, мам, мам.
А він пішов мене провожати.
Мама, ти не за то говориш. Як ти тата зустріла, як він з війни прийшов? Як то було?
О, дуже радо зустріла. І дуже, бо я була, по-перше, що то була настояща любов, то не було таке, як, як зараз, як буває. А по-друге, він був дуже добрий. І я чекала, я не, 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 не заглядала за другими хлопцями, <laughs> так як другі зараз часто роблять. Ні, я дуже, і він дуже був порядний, писав письми, письма з фронту.
А то ви вже у Львові зустрілися.
А?
То ви вже у Львові зустрілися після війни.
Так, тут уже в Львові вже мені написав, щоб я на, не йшла на фронт, а щоб я їхала в Західну Україну. А вся мені так казала, що то ти що, ти там тебе вб'ють, там такі люди скажуть русське слово, тебе заб'ють там. А, а я думала, що то дійсно так, знаєте. Але приїхала, подивилася, о, то зовсім інше, то, то брехня, о, яка то була брехня.
Інакше трохи так.